Вітаю, я Oleg Shishkov, волонтерський проєкт «Так Медкіт», безкоштовне спорядження для бойових медиків. Ми завжди тримаємо зв'язок з хлопцями, яким ми надаємо наші рюкзаки, і намагаємося з'ясувати, як експлуатуються рюкзаки, чи є якісь зауваження, чи є якісь поломки, чи щось зламалося. І іноді відповіді на ці питання бувають важкими.
Я навіть не хочу говорити, тому що тих медиків, котрим я передав рюкзаку, їх вже немає, на жаль. Безвісти, то нічого я не можу сказати.
Пам'ятайте, якою ціною ми виборюємо свою свободу. Невпинно підтримуйте Збройні Сили кожного дня. Тримаємо стрій.